Насамперед хотілося привітати нікопольців і гостей Нікополя із прийдешніми, а також наближаючимися святами і наголосити на тому, що необхідно дотримуватися правил комендантської години, а також дотримуватися правил поведінки в громадських місцях. Не зловживайте алкоголем, будь ласка, не зволікайте заходами безпеки під час оголошення повітряної тривоги, перебувайте в безпечних місцях, не виходьте на вулицю під час можливих обстрілів. Ми розуміємо, що ворог може вдатися до провокацій, тому необхідно заздалегідь забезпечити власну безпеку і дотримуватись правил безпеки, перебувати в безпечних місцях. Також хотілося б наголосити жителям та гостям Нікополя про те, що є повна заборона на продажу піротехнічних виробів, а також повна заборона на використання піротехнічних виробів, за що є адміністративна відповідальність. Усі, хто будуть виявлені під час рейдових заходів, будуть притягнуті до відповідальності. Також хотілося б наголосити на повному дотриманні комендантської години, оскільки саме через те, що громадяни будуть дотримуватися комендантської години, поліції буде легше виконувати свої безпосередні функціональні обов'язки, оскільки поліція переведена на посилений варіант несення служби ще з початку повномасштабного вторгнення країни-агресора, тому нам необхідно повноцінно розуміти, хто перебуває на вулицях, і відпрацьовувати всіх, хто порушив комендантську годину відповідно до чинного законодавства.